Колодій Богдан Васильович.
Волонтерство – єднання поколінь за покликанням душі. Волонтерство – це не просто допомога, це покликання душі. Якщо ми хочемо перемогти і здобути цю велику перемогу, яку ми дуже довго очікуємо, друзі, кожен з нас повинен робити крок за кроком ті справи, які приведуть нас як до якомога скоршої перемоги. Мені приємно бачити сьогодні в залі дуже велику кількість тих людей, які кожного дня роблять свій донат, донат, втрачаючи, ну, не кажучи, що втрачаючи свій час, а е, свій час, який вони приділяють родині, вони могли приділити іншим. І вони це роблять і задля нашої з вами поколінь перемоги.
День волонтера – це міжнародний день. Ви знаєте, Богдан Васильович перед цим правильно сказав, що волонтер – це не професія, це покликання душі. Волонтери – це люди, які заробляють кошти свої і віддають їх іншим, а за це взамін нічого не просять.
До якого?
Батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна.
Маскувальні сітки. Дійсно зібралися всі разом, всім миром, всім народом. Дякуємо кожному з вас. Ви найкращі. Знаєте, як хлопці кажуть, ви найкращі, ми найкращі, тому що ми українці.
Знак народної пошани, волонтерська група з любов'ю до перемоги. Нагороджується медаллю за відродження України. Дякую.
Дякуємо, вітаємо наші організації.
Я хотів би напам'ятати, хто не знає, що «Козацький рід» – це гурт, який не тільки з початку повномасштабної війни, а з патріотизму України і нашого Кобзаря, який свої пісні вливає в душі наших Збройних сил.
Давайте подякуємо «Козацький рід», неймовірно творчу групу
Хочу вас привітати, Андрій Олексійович, я впевнений, що це не перша медаль і не остання, але вона заслугована вами. Нагороджується Андрій Олексійович Агеєв медаллю за розбудову України. Дідичанські котики – це громадське об'єднання, яке включає в себе більше двадцяти, більше двадцяти дівчат і хлопців, які допомагають нам маскувальними сітками, які зразу ж будуть відправлені і відправляються на передові, на передові позиції там, де це потрібно. Запрошений Кравцов Ігор. За активну волонтерську діяльність, невтомну працю та вагомий внесок у наближення перемоги України. Ваша відповідальність, підтримка та незламний патріотизм є прикладом для всіх, хто мріє про мир і процвітання нашої держави. Слава Україні! Подяка Кравцову Ігорю.
Заклик до всіх, хто захищає Україну на своєму місці, не тільки на передовій лінії.
Наближення перемоги України та з нагоди Дня волонтера нагороджується від Асоціації волонтерських команд Цуканов Іван.
Ми готові ходити на класи, робити класи, робити ярмарки, як сьогодні. Тому е, хочу подякувати молодому поколінню за те, що ви таким потужним прикладом нас всіх надихаєте.
волонтерів, тому підтримайте їх, будь ласка, обов'язково сьогодні.